Банда, ану, скажіть, хто? Хто? бе сім чи Лагуна? бе сім чи Лагуна? В принципі, клас авто досить, досить одинаковий. бе сім, як виглядає. Такий він класика, класика, класика. Німецька класика, я би так сказав. І Лагуна. Французька класика. А ну-ну. Ціни плюс-мінус одинакові. Ця дванадцять, той дванадцять сімсот. Той старіший, ця свіжіша. Комплектація, ну, в принципі, плюс-мінус. За винятком повної електрики сидінь, то, як би можна сказати, що досить схожі комплектації. сто двадцять сім кіловат, сто двадцять п'ять кіловат. Повний привід, передній привід, ну, але це вже просто самі види комплектації. Яка, яку б ви обрали автівку? Лагуну чотирнадцятого року двісті тисяч, двісті дві тисячі пробігу на гідротрансформаторі Джатко. А, чи все ж таки на ді кю двісті п'ятдесят мокрий робот ді ес джі бе сім Passat на повному приводі? А ну тут повний привід, тут комплектація цікавіша. І ціна Passat дванадцять сімсот. Він дорожчий і на два роки старший. Але в нього є свої плюшки. Наприклад, в Лагуни є електропривід і пам'ять сидіння, в Passat напівелектропривід, е, є і в Passat електропривід кришки є, що цікаво. В Лагуни є панорама, в Passat немає. Ну, такі фішки. В Лагуни немає підігріва, тут є. Ну, тобто, в принципі, плюс-мінус по потужності щось схоже. Єдине, що таке критичне, це повний привід все ж таки у бе сім. Але як вам на вигляд? Ану, напишіть. Хто? Хто крутіший? Класи одинакові. Лагуна чи Passat? Тільки, будь ласка, не обсирайте французьку класику. Не обсирайте, я вас прошу. Тому що цей автомобіль заслуговує на серйозну повагу. Це найміцніший автомобіль е, в Д-класі. Найміцніший Д-клас. Це один з найкомфортніших автомобілів, або, можливо, найкомфортніший Д-клас. Е, народний, м'який, комфортний, швидкий і дуже, блін, економічний. От реально, як вони добиваються, я не розумію, як німці можуть робити такі дизельні економічні двигуни. Щоб ви розуміли, сто двадцять круїз, п'ять і чотири, п'ять і шість літра на повному приводі. Дуже маленька витрата, ну прям не знаю, дуже класно. Лагуна на передньому, в принципі, при ста десяти бере так само. Лагуна теж. Але якщо дубасити, от сто п'ятдесят сто шістдесят починаєш їхати, Passat все ще залишається в межах шести з половиною, Лагуна перескакує дуже різко вверх. Ну, тут такий момент. Але в нас так і їздити немає де.
Тобто є в кожного автомобіля свої фішки. Ясно, що ергономічно, в плані багатьох речей це лідер Passat. А ця тачка в такій перспективі краща. Тобто на багато років, по надійності. Ну, хтось каже не ліквід. Для мене ліквід, хтось каже не ліквід. До речі, фаркопи і тут, і тут. Важкі прицепи і та, і та може таскати. D Q двісті п'ятдесят мокрий робот теж дуже, дуже така міцна, надійна, ресурсна коробка. Пишем, пишем, пишем. Салони. Салони. Що салони? Passat салон, як виглядає отак, якщо взяти. І Luxury Laguna як виглядає. Ініціалі Париж. Ініціалі Париж. А, що у нас ключик розряджений? Напевно, да. А ну ну, як Лагуна виглядає? А ну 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 ну. Давайте. Спробуйте тільки зараз мені обісрати цю французьку класику. Блін, ну Лагуна виглядає, я вам скажу, нарядно. Реально нарядно. Рахуйте, тут стоїть R-Link, також CarPlay, Android Auto сюди реально поставити, в B сім нереально, потрібно змінювати голову. Сюди реально. Електропривід, сидіння виглядає, салончик досить свіжо, гарно, акуратно, така прострочка на панелі. Тут, рахуйте, панель така, як у B шість. Можна сказати, що трішки навіть, ну, застаріла. Я не збираюсь там, знаєте, когось сильно рекламувати, ту чи ту автівку. У мене вони <laughs> обидві продаються, тому мені ні рекламувати, ні обсирати немає сенсу кожну з них. Але кожна з них має свої нюанси. Але багато хто каже, що я ніколи в житті навіть там е, в, при всіх мінусах і всіх плюсах не сяду на Passat. Хтось кричить, що я ніколи при всіх е, мінусах Passat не сяду на Лагуну. Е, напишіть мінуси цих автомобілів, напишіть їх плюси. І напишіть, яким би ви конкретно автомобілем хотіли би користуватися. Тому що мені ближче, ближче до душі B сім. Ближче. От це те, що мені ближче до душі. B сім. Але Рено я поважаю за його міцність і надійність, саме це Рено. Найнадійніше авто свого класу. Peugeot не таке надійне. Mazda тим паче. Camry краля моя. Але ну вона азіатка, вона не тут. Вона не в цьому, вона не європейка, вона не. Ну, якби вони зовсім по-іншому по філософії побудовані. Що? Пишіть коментарі, що сидите там, блін, е, валяєте, пінаєте. Пишіть коментарі, нормальні коментарі пишіть, порівнюйте, обзивайте, е, матюкайте Лагуну чи Пасата. Давайте, давайте, чекаю. Давайте, бігом, бігом. Бережіть себе і Україну. Всім добра.